Вітаю, шановні колеги та колежанки. Я Ганна Ситник, модераторка дивізіону консультантів із сексуальної освіти Міжнародної асоціації психологів та консультантів сексуальної освіти, рада представити вашій увазі звіт нашого дивізіону за минулий членський рік. Власне кажучи, це був перший членський повний рік роботи нашого дивізіону як самостійної одиниці асоціації. Тому я вважаю за необхідним нагадати наші основні позиції у роботі. Отже, основною місією нашого дивізіону є популяризація сексуальної освіти в Україні. І ми обрали нашим гаслом такий вислів «Скористайся правом знати більше», адже наша робота в рамках популяризації сексуальної освіти надати актуальну, своєчасну, сучасну, точну, доступну та науково обґрунтовану інформацію за тематикою дивізіону. Ми також обрали наш хештег для представлення у соціальних мережах, а він звучить як «Освіта без табу». Зосереджу вашу увагу на основних цілях діяльності нашого дивізіону, адже саме ці цілі ми намагаємось впроваджувати у нашу роботу через ці заходи, які вже нам вдалося за цей минулий рік також впровадити. Адже це просвітницька діяльність у сфері сексуальної освіти для дорослих, дітей, соціально-педагогічних працівників, інших фахівців у сфері психічного здоров'я, сприяння здійсненню професійної підготовки, професійної діяльності, підвищенню кваліфікації наших консультантів, сприяння проведенню дослідницької, наукової діяльності в сфері сексуальної освіти, сприяння інтеграції наукових та практичних аспектів освіти у різноманітну діяльність. Також ми окреслили такі основні можливості для членів та членкинь нашого дивізіону в рамках нашої співпраці. І такими є проведення та участь у заходах, що організовуються нашим дивізіоном в рамках роботи асоціації і за її підтримкою. Це створення простору для інтервізійної підтримки та обміну досвідом наших членів та членкинь, це обмін корисними матеріалами та літературою, можливість розширення клієнтської бази. Також, що немало важливо у сучасних умовах, це можливість отримання додаткового доходу, адже ми мотивуємо наших членів та членкинь через призму проведення різноманітних заходів, які також можуть забезпечити додаткове фінансування, адже наші заходи є безкоштовними для учасників дивізіону, але оплатними, можуть бути оплатними для інших фахівців, які приймають у них участь. І я, власне, поділюся з вами тими основними досягненнями, які ми вже маємо в нашому арсеналі роботи. Це передусім створення та систематичне наповнення сторінок у соціальних мережах, адже досить довго, вже починаючи практично з початку роботи нашого дивізіону, ми запустили активну сторінку в мережі Facebook, і ось нещодавно також ми з'явились в Інстаграмі, де систематично готуємо та публікуємо дописи за тематикою дивізіону. Ми створили підтримуючий інтервізійний простір для наших учасників, адже ми розуміємо, як члени та членкині дивізіону потребують інтервізійної підтримки у своїй роботі. Ми намагаємось приділяти значну увагу плануванню наших заходів, робити це заздалегідь, завчасно для того, щоб усім охочим, активним членам та членкиням було зручно орієнтуватись та приймати власне участь у цих заходах. І створюємо, намагаємось принаймні створити додаткові можливості, адже ми відкриті до спілкування, ми відкриті до ідей, до нових бачень і нових фокусів у нашій діяльності. Стосовно наповнення сторінок у соціальних мережах, ми намагаємось, як я вже зазначила, планувати заздалегідь цей контент, адже він потребує узгодження, і ми розміщуємо його на наших сторінках щопонеділка. Ми також маємо певну рамку стосовно проведення інтервізійних зустрічей і, власне, визначили, що для того, щоб це було усталеною практикою, інтервізії у нас проводяться щомісячно, кожен третій четвер з 19 до 21 години, щоб знову ж таки цей момент був зрозумілим, запланованим І це є важливим аспектом. Проте за потреби, за актуальним запитом також завжди відкриті у проведенні інтервізійних зустрічей для того, щоб вирішити актуальні, нагальні, термінові питання за підтримки цих запитів іншими учасниками. Зауважу, що інтервізійні зустрічі для членів та членкинь нашого дивізіону, звісно ж, є безкоштовними, але до них можуть доєднатися члени та членкині інших дивізіонів або інші фахівці за відповідну символічну плату. У нас достатньо активно також поповнюється бібліотека дивізіону сучасними джерелами, матеріалами, і зауважу лише, що ця бібліотека поповнюється не лише за моєю участю як модератора, до цього процесу можуть долучатися усі охочі члени та членкині, які радіють поділитися певними корисними ресурсами з іншими. Я зосереджу також невеличку увагу на тому, що на конкретних заходах, які вже проведені нами в рамках членського року. Ну, по-перше, двічі за цей час ми збирали загальні збори членів та членкинь дивізіону. Перші збори відбулися 16 січня 2023 року, а другі на початку, мабуть, у мене тут помилка, 23-24 року, і на початку вересня, знову ж таки, поточного року, після канікулярного періоду, на яких ми мали змогу вирішити нагальні питання роботи та життєдіяльності нашого дивізіону. Як я вже казала, у нас проводили щомісячно інтервізійні зустрічі, які стосувались актуальних тем роботи психологів і консультантів, таких, наприклад, як синдром самозванця, труднощі у формуванні клієнтського запиту, етичні дилеми, гонорар фахівця, тема вигорання піднімалась. Тобто всі ці актуальні моменти, з якими стикаються консультанти у своїй діяльності. Проводились лекційні заходи, наприклад, піднімалась тема в онлайн-форматі дитячої мастурбації, це була лекційний захід для батьків та всіх охочих, власне, і для психологів також, і тему інфібуляції ми піднімали також в лекційному форматі. Ці заходи виявилися надзвичайно цікавими. Вводились постійно діючі рубрики. Ми деякий час щоп'ятниці намагалися присвятити увагу словничку корисних термінів сексуального виховання, також впровадити рубрики з бібліо та кінотерапії онлайн.
Двічі застосовувався такий міні-лекційний формат, відеоформат, він стосувався особливостей розвитку підлітків, в тому числі проводився огляд відповідної літератури з питань статевого виховання. Один раз ми навіть провели очний вебінар, адже ми розуміємо, наскільки актуальним, власне, є очний формат зустрічей, особливо враховуючи наш досвід ковідний і воєнний, коли очних зустрічей доволі бракувало. Цей очний вебінар стосувався теми ризикованої поведінки та інфекцій, що передаються статевим шляхом. І ще у нас відбувалась практична зустріч щодо виконання такої цікавої вправи з питань гендерних стереотипів. Також хотіла б зосередити вашу увагу на тому, що ми приділяємо такий фокус уваги моніторингу потреб членів та членкинь, і мною було запроваджено таку форму, де я намагалася зібрати, актуалізувати певні питання і зібрати такий невеличкий зріз щодо потреб, щодо бачень учасників дивізіону, власне, своєї участі в рамках життєдіяльності та того, що вони потребують від перебування у нашому дивізіоні. І якщо коротко, це виявилось таким чином, що серед основних таких мотивуючих факторів перебування у дивізіоні учасники зазначили передусім професійний розвиток, просвітницьку діяльність, важливість своєї участі в цій діяльності в рамках тематики дивізіону, участь в інтервізіях, отримання актуальної інформації та матеріалів, тобто джерел ресурсів, та, що для мене немало важливо, як для модераторки, перебування у такому підтримуючому професійному ком'юніті. І також хочу поділитися з вами, як же бачу, наче крізь призму очей членів та членкинь нашого дивізіону, таким основним баченням на майбутнє, як наші учасники бачать цей розвиток в наступному році, членському році, а саме це може бути подальший розвиток, звісно ж, дивізіону у соціальних мережах, це проведення різноманітних заходів, майстер-класів, лекцій, семінарів, воркшопів, онлайн-трансляцій, прямих етерів на тематику дивізіону. Дуже приємно відмітити, що деякі члени та членкині готові до запровадження уроків з комплексної сексуальної освіти у співдружності з закладами освіти. І також мені хотілося підкреслити, що більшість з тих, хто долучився до опитування, готові приймати активну участь у житті дивізіону в середньому один раз на місяць. Отже, підсумовуючи нашу роботу за минулий рік, хочу відмітити, що, на моє глибоке переконання, ми зробили суттєві важливі перші кроки у своїй роботі. Ми бачимо вектор діяльності на майбутнє, і це також є важливим аспектом. І я щиро хочу подякувати своїм колегам та колежанкам з дивізіону за це спільне бачення, за активну участь у житті нашого дивізіону. Тому я переконана, що нашому дивізіону бути, жити і робити впевнені кроки у майбутній діяльності. Дуже дякую вам за увагу. Була рада представити свій звіт.